Завжди на Майдані я заборонила дякувати Руслані через те, що я важлива для мене, щоб ми всі залишалися скромними у нашій боротьбі. Серед нас нема нікого більш важнішого, повірте. Це не є анархічні прояви, але це є відчуття єдності, що ми є разом, і ви робите не менш важливі речі, ніж всі ми. Я вам дуже дякую, що ви організувалися в цей мітинг. І я буду вам ще більше вдячна, якщо ви будете робити всі ті речі, про які ми сьогодні говорили, щоб ми не просто побули і розійшлися, і, можливо, ще колись зустрілися. А давайте дійсно влаштовувати і організовувати систематичну роботу, тому що вона зараз вкрай необхідна. Я хочу поблагодарить всем людям, которые пришли поддержать даже с русскими флагами в знак солидарности. Спасибо вам большое. І, на жаль, я не можу сказати нічого шведською мовою, але я можу також сказати англійською. Thank you to everybody who support Ukraine, understand what's important to be together for this really dangerous moment of our history. Ukraine is independent, very strong, and amazing country. Welcome to Ukraine. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!